Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3929-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 198 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 43, 20, 34, 44, 2. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8861 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 52, 70, 64, 57, 20, 56, 76, 25, 46, 69, 78, 24, 10, 6, 21, 5, 49, 67, 77, 29. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7714 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 4, 6, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 6, 8. Бережіть себе, все буде Україна!